Вихованці запорізької школи «Спартак КПУ» неодноразово ставали переможцями та призерами всеукраїнських змагань. Цього разу на Кубку України наші плавці зуміли зібрати солідний комплект нагород і впевнено розташуватися на третій сходинці загальнокомандного заліку. І це при тому, що основний склад запорізького колективу були спортсмени вікової категорії юніори.
Моя бригада выступила очень успешно. Сейчас на соревнованиях у нас не по очкам считают, а по призовым местам, особенно первые места. И наша область заняла 5 первых мест, и мы среди всех областей Украины на третьем месте.
Оформити срібний дубль на Кубку України вдалося Кирилу Гаращенку. На двох дистанціях 400 та 1500 метрів вільним стилем хлопець поступився лише своєму титулованому земляку Сергію Фролову. Приємним сюрпризом для Кирила став також його новий рекорд України серед юніорів на 400-метрівці.
Я, честно, не знал, что я его установил. Мне только на награждении сказали, объявили, что я выполнил рекорд. Я был рад. Я проплыл за 3 минуты и 51 секунду. Это мое лучшее время по короткой воде. И буду стараться реализовывать этот результат по большой воде.
Весь п'єдестал на дистанції 400 метрів був запорізьким. Чемпіоном став досвідчений Сергій Фролов, а третю сходинку посів ще один спартаківець і вихованець Надії Артюх Максим Омельков.
На 400-метровке мне удалось выбороть бронзу, конечно. Соперники были сильные очень. Я не ожидал, что я смогу выбороть бронзу. Я когда увидел результаты на табло, я, конечно, был приятно удивлен.
У плаванні брасом честь нашого краю захищав Євген Мамін. На 200-метрівці він став переможцем Кубка України. Срібло вдалося завоювати на дистанції 100 метрів брасом. Крім цього, разом з одноклубниками у естафеті Євген виборов бронзу.
Рад то, что смог выиграть 200 метров, готовился на это, как бы, ну, в принципе, улучшил личные рекорды на 100 и на 200 метров. Это, в принципе, ну, как бы радует то, что есть прогресс, то, что, ну, не стою на месте.
Разом із хлопцями на Кубку України виступали два титулованих запорізьких спортсмени – Сергій Фролов та Сергій Шевцов. Перший оформив три золотих медалі Кубка України на дистанціях 200, 400 і 1500 метрів вільним стилем. Сергію Шевцову вдалося вибороти золото на дистанції 100 метрів вільним стилем. Також хлопець став володарем срібної медалі на дистанції 50 метрів. А головне – оновив одразу два національних рекорди – дорослий та юніорський на 100-метрівці вільним стилем, виступаючи у складі естафети. Тренерський штаб збірної Запорізької області задоволений чудовим кінцем національного сезону. Особливо радіють, що успіхи демонструє молодь, а отже, у запорізького плавання чудові перспективи на найближчі роки. Оксана Стешенко, Руслан Шевченко, TV5.